Вітаю всіх на моєму YouTube-каналі McLeon_UA_Racing. Дякую, що підписуєтесь, залишайте коментарі, шерите це будь-які відео. Мені дуже приємно, це мотивує робити контент далі. Цього тижня, цього місяця нас зустрічає нова гонка, нове випробування від Gran Turismo. Це світова серія на автомобілі Aventador дорожньому, на спортивній мідіум гумі, яка дуже слизька, типу машина дуже потужна, і на цій гумі просто вона, як, не знаю, мені здається, як це кусок мила, типу, <laughs> якщо перегазуєш, то ти типу, там улітаєш в стіну, пізно гальмуєш, все одно їдеш в стіну. Тому гонка досить цікава. Приємного перегляду, запасайтесь попкорном, я залишив всю гонку на цей раз. Тому мені буде дуже приємно, якщо ви залишите якийсь комент, напишіть, як ви, можливо, проїхали цю гонку, чи вам сподобалась ця траса, чи взагалі як вам відео. Тож, приємного перегляду та поїхали. Розпочинаємо ми з кваліфікації, довжина її 18 хвилин. Це третє коло, я покажу вам тільки мій best lap, як то кажуть, котрий я поставив ось на цьому третьому колі. Бо всі інші спроби були неуспішними, я або дуже квапився, або десь підсковзувався, тому що траса, ну, автомобіль дуже потужний і десь перегазувати, вилетіти, не потрапити в якийсь апекс, ну, супер легко, тому особливо ось в цьому повороті, бачиш, тебе ще, наче, ну, ти переслідуєш когось, там сідаєш комусь на хвіст, а він скидує швидкість. Ось, можливо, і це також заважало мені. Ось, не найкращий вихід тут показую одразу на третю передачу і виїжджаю, хоча там потрібно було трошки продовжитись на другій і одразу на третю, можливо, було б трошки швидше. Але цього вже ми не побачимо. Розганяємось до передостаннього повороту, тапок в пол. Якщо тут загальмувати пізніше, ти просто з горки катишся в пекло, як то кажуть, чи в пісок в даному випадку. Це дуже складна зв'язка, тут потрібно вчасно відпустити газ, що я ось роблю, і закидую автомобіль одразу на перше місце. Мені здавалося, що цей час буде важко потрапити, так як досить непогане коло було, але результат не самий найкращий. А результат у нас аж 9 місце. Програв я пів секунди лідеру. Розриви дуже невеликі, але суттєві. Тож розпочинаємо нашу гонку.
Для себе я вирішив, що це буде в мене одна гонка, тому це перша спроба і вона ж остання. Отже, 1, 2, поїхали. Поїхали, розганяємось на фінішній прямій одразу вниз, намагаюсь наздогнати пілота попереду. Зараз буде жорстке гальмування, всі, як бачимо, залишаються на треку, ніхто нікого не вибиває, але цей поворот, повірте, він приходиться досить грубо і на ньому когось самому вилетіти дуже легко, а вибити когось ще, ще проще. Далі ось ця еска, на котрій всі залишаються, як бачите, пригальмовують, раніше відпускають газ, щоб нікого не вибити і самому не вилетіти. Тобто гонка передбачається дуже чистою. Бачимо, що пілот попереду помиляється, трошки виходить за межі, але штраф за це не отримує. Але ось на гальмування він, на жаль, вибиває пілота попереду, ось на жовтій Ламборгіні. Йому гонку трошки, як то скажуть, підпортив. Тим часом я виходжу з повороту, здобуваю плюс декілька позицій з 9 на 7 місце. Одразу бачимо, що попереду два пілоти ведуть активну боротьбу, хто швидше до ески, хто зайняв, я думаю, внутрішню траєкторію, той і виграє. Отже, жорстке гальмування, Андре пірнає на внутрішню траєкторію, звісно, виграє. Я також одразу за пілотом на Ламборгіні, вони всі Ламборгіні, дуже важко, з ніком Audi. Ось він помиляється, пілот ще попереду помиляється, те, що я казав, дуже легко вилетіти. Плюс одна ще позиція, також внутрішня траєкторія, тут бочком-бочком в цей поворот і витискаю ще одну позицію. Отже, як я казав, вхід в цей швидкісний поворот дуже важливий, тут можна втратити дуже багато часу, а також, якщо його правильно пройти, виграти багато часу. Отже, продовжую переслідування пілота з ніком Audi, а тим часом позаду ведеться прям боротьба, як то кажуть, бампер в бампер.
Наближаємося до повороту, котрий мені досить важко проходиться. Тут треба заходити на третій передачі, на ній же залишатися, але мені завжди щось не вистачає швидкості. Тим часом пілот позаду помиляється, врізається в стіну та чуть не вибиває інших. Але все проходить добре, трошки втрачає там всі на виході. Пілоти скидуть штраф, це той, котрий здобув його на першому колі, да, вилетівши в стінку. Але група дуже швидка, як бачите, всі знаходяться майже там в сотих секундах один від одного, і на цій трасі як легко їх втратити, так і дуже легко їх здобути, просто вибравши правильну передачу та пройшовши боком поворот швидше, ніж суперник. Можна сказати, активувавши drift mode. Ось. Тобто ти не гальмуєш перед поворотом, а обережно його проходиш просто боком. Ось при цьому, ну, можна, я ж як я казав, здобути нормально так часу. Позаду боротьба, бачите, там колесо в колесо, один за одним, там соті, двохсоті секунди, всі летять просто дуже-дуже щільно. Не хотів би там опинитися в той момент. Мені дуже, до речі, комфортно. Як не дивно, я ж казав, що після першого колу з'явилось нормально так зацепу, тому їду собі в якомусь як круїзному режимі, мабуть, да, просто намагаюсь не відстати та намагаюсь наздогнати. Да. Ось не помилятися, скажімо так. Отже, швидкісна пряма, пілоти позаду, як бачите, отримують штрафи, здобувають штрафи, скидують штрафи. Ось, борються зі штрафами, ось жорстке гальмування в цьому повороті, ось друга передача, і тут важливо трошки залишати газу на 90%, щоб його прям комфортно пройти. А в цьому повороті важливо привідпустити та притриматись ось внутрішньої траєкторії. Я одразу лечу уже в наступний третя передача, не потрапляю. Тут ж бажано залітати на ньому на четвертій, швидко перемикатися та не втрачати час. Отже, тримаюсь попереду за пілотом Audi, там секунда, майже секунда. Пілоти зрізають, я ж кажу, здобуває там ще плюс одну секунду, то 6 секунд. Це супер багато, по типу, я ж кажу, зрізати ось і позаду ще пілот там зрізає, отримає. Чотирма колесами, мабуть, виїхав за межі траси. Тобто траса дуже-дуже-дуже цікава, але на цих автомобілях дуже складна.
Жорстке гальмування знизу, таке відчуття, наче я наздоганяю пілота з ніком Audi RS, буду казати пілота, як я казав, пілота Audi. Виходимо на фінішну пряму. Тапок в пол, п'ята передача. Навіть на траву ні разу майже не вилетів, але це буде потім. Хтось навіть дворники активував, мабуть, випадково і не знав, як вимкнути, тому я дивився всю гонку, він їхав з цими включеними двірниками. Це дуже, дуже смішно, не знаю, заважали йому чи ні. Гарні плани. Траса дуже мальовнича, технічна і мальовнича, так я сказав. І ось уже п'яте коло, я п'ятий, і в синергії з автомобілем ми мчимось до цього повороту. Настає момент, коли ти зливаєшся з автомобілем, його не починаєш розуміти, і в мене це вийшло ось майже з першого кола, як на дивно, тому що до цього я постійно десь помилявся, вилітав. Можливо, тут спрацьовує все-таки зацеп. З'явилось трошки більше зацепу, ти став більш впевненіший і їхати, ось, як то кажуть, в своєму, ну, не як то кажуть, а навалювати в своєму темпі стає набагато комфортніше. Можна раніше відкривати газ, пізніше гальмувати, але це не у всіх, ну, не всім дається, як бачимо, ось пілоти позаду. Просто це можна все розтіряти, <laughs> втратити. Все можна втратити і, звично, в сліпстрімі, на гальмуванні, в боротьбі колесо в колесо, банально в пресингу, коли ти постійно бачиш позаду пілота, котрий тебе наздоганяє, це дуже сильно впливає на як там, психологічний стан, тобі здається, що ти повільний, але насамперед потрібно абстрагуватися та просто валити по траєкторії, як то кажуть, не зважати на всіх. Це дуже важко, приходить з досвідом, а з досвідом приходить і що? <laughs> Приходять штрафи. Приходять штрафи, бо я все-таки помилився та виїхав там чотирма колесами. Те, що я казав про синергію, це воно є, але помилки трапляються. Зважаючи на те, що я годину до цього тренувався, потім ще 18 хвилин була кваліфікація, і ось гонка вже довжиною там трошки 10 хвилин, да? Майже 10 хвилин. Але цей штраф, в принципі, ні на що не впливає. Пілоти позаду наблизився, але, ну, да, там секунда є, але не супер критично. По типу, мені ось, наприклад, дуже важко їхати, коли в тебе прямо в зеркалі тобі фарами світять, ну, Дзеркальце попереду, якщо тобі світять фари, у мене це так трошки бісить і воно збиває. Отже, тут я втрачаю півсекунди, але намагаюсь їх наздогнати. Ось ця синергія, дивіться, кадри з закатньої Атланти, скажімо так. Прикольна дуже траса. Тапок в пол. Клас. Ламборгіні роблять речі. До речі, багатьом ці гонки чомусь не заходять. Я дуже, до речі, мало за весь час, коли катався в Gran Turismo, взагалі катався на дорожніх автомобілях, якихось змаганнях. В принципі, все тільки в онлайні або кар'єра. А тут прям було цікаво поїхати. Я, до речі, цю гонку чуть не пропустив, тому вдвічі цікавіше. Переключаємось на пілота попереду, і він ось майже чуть не здобуває собі штраф та не вибиває пілота попереду. Мені було б за це, звісно, мені було б краще, звісно, якби він його вибив, ще отримав штраф, я б там би одразу б дві позиції відіграв, але, на жаль, все відпрацював чітко, відгальмувався, зберіг позицію. Їдемо далі, але це що? Це правильно, це дає мені наблизитись до них, тому скорочуємо дистанцію. Тут в мене складається відчуття, що я можу нав'язати боротьбу, але середина гонки, я думаю, чи варто це робити, чи не варто, і буду пробувати. Пілоти порівнюються, жорстке гальмування. І я гадав, що вони тут трошки десь поштовхаються, і, можливо, я зможу пірнути всередину, але ні, все чисто. Пілоти показують чисту боротьбу, це дуже класно, що я ось, наприклад, це я повернувся вже в Б-рейтинг завдяки гонці C на цьому тижні. Там дуже брудно було. Тобто я зайшов в рейтинг А, верхній там, да, перший, як там, верхній А, і там дуже, чесно, брудно, по типу кожну гонку тебе там або виштовхують, або це траса така, або це комбо. Ну, вже не перший раз я заходжу в А, і в початковому А там дуже брудно, я там не можу довго втриматись. Можливо, треба якось більше вкату робити і залітати в онлайн, але це вже потім. Отже, тут боротьба у нас продовжується, пілоти попереду намагаються вияснити, хто з них швидше. Я тим часом просто тримаю свій гоночний темп. Гума тут не зношується, що, до речі, було б непогано для боротьби, так як це повпливало і на кінцеву швидкість, і на управляємість, і, можливо, пітстоп не помішав би. Я думаю, гонка ця була б набагато цікавіша, якби все це було, але цього немає. Просто чиста боротьба колесо в колесо. Отже, Джузіньо пірнає всередину, здається, що він швидший. Я пірнаю в сліпстрім. В цей момент я, до речі, думав його підштовхнути, але думаю, блін, все-таки боротьба, там кожен вибиває свої позиції. Піду і я спробувати. Але пробувати тут потрібно дуже обережно, тому що можна втратити все. Відпускаємо газ та пірнаємо. Фінішна лінія, вже 10-те коло, жорстке гальмування, четверта, третя передача, залітаємо одразу газ в пол. Тримаємось майже, ну, мені здається, на однаковому рівні. Дистанція між нами не скорочується. Пілот попереду, звісно, в чистому повітрі йому, ну, легше розігнатися та показати швидше ж максималку. Але ми йдемо, як то кажемо, паровозиком. Потяг Lamborghini. Хотів би в такому покататися. Але це щось буде зі світу фантастики. Буде дуже дорогий квиточок, походу. Камера з пасажирського місця. Третя передача, тапок в пол. Хлопці виходять трошки швидше. І тут дуже жорстке гальмування. Прям треба тиснути, мене ж там, здається, хребець десь хруснув. Я так хотів пізно загальмувати і швидше пройти цей поворот, але не завжди це працює. Інколи краще залишити більше швидкості та вийти швидше з повороту, набрати швидкість. Тому те, що ми це робимо ще швидко і чисто, це, мені здається, подвійно-потрійний бонус. До речі, не забувайте ставити лайки, писати коментарі. Знову, як я казав, це мотивує та розшиває український контент. Нам вже потрібно якось будоражити цей американський YouTube та створювати український контент. Тож, буду радий всім за підписку та їдемо далі. Друга передача, тапок в пол, виходимо.
Але хлопці виходять майже фактично однаково, трошки швидше вони їдуть, ніж я. Мені в цей момент здається, що вже я їх не наздожену, але не все втрачено, як то кажуть. Дуже прикольна оця камера позаду заднього ряду сидінь через цю решітку. П'ята передача, тапок в пол. Тут ось дуже легко вилетіти на траву, прям зверху, якщо з'їжджаєте, трошки помилитесь, одразу будете в заборі, як перший пілот на початку гонки. Тим часом пілот Жузіньо сідає прям дуже плотно на хвіст пілоту Audi RS3. Дуже дивний нік, але окей, любить. І він тим часом помиляється, зашироко виходить з цього повороту, те, що я казав, мабуть, не втримався від морального тиску. Я хотів тут пірнути всередину, але не наважився. Мені здалося, що якщо я тут це зроблю, то і собі нашкоджу, і виб'ю просто ось цього аудіста. А це б що привело? Це привело б до втрати часу, і, скоріше б мені за це дали штраф. Я не ризикнув, вирішив залишатись чисто, щоб не псувати собі рейтинг безпеки. Отже, жорстке гальмування, еска перед фінальною прямою. Набираємо тут швидкість. 12 коло завершується, тим часом пілот Саму наближається до мене. Четверта передача та пілот Audi. Пілот Audi знову, що ж таке, не виходить в мене його назвати. Ну, так і є, пілот Audi просто. Заходить також зашироко, чотирма колесами за межі траси, і за це отримує аж цілу секунду. Знову я казав, що коли ти втрачаєш контроль один раз, дуже легко помилитися ще один раз, а можливо і взагалі може бути фатальною. Але це що? Правильно, це дає нам перевагу, а перевага буде заключатися в позиції. Тим часом пілот Саму ще становиться ближче, бо ми тут сповільнюємось і Мені стає якось трошки не по собі, тому що не люблю такого пресингу. Але він впирається, впирається він ось цього аудіста, буду казати, жорстке гальмування, внутрішня траєкторія. Аудіст залишає за собою позицію. Одразу бачимо, що фінський пілот намагається його контратакувати, але в нього нічого не виходить. Аудіст, цієї секунди не вистачило йому, щоб наздогнати цього аудіста. Це, ну, дуже якось дивно, тому що мені здавалося, він дуже близько. Продовжується цікава боротьба позаду. Фінський пілот давить на німецького психологічно і все-таки видавлює його за межі траси. Німецький пілот втрачає позицію, але при цьому зберігає автомобіль, продовжує боротьбу, але забруднена гума. Все це буде впливати, звісно, на точки гальмування і на швидкість проходження. Все це грає на руку фінському пілоту Саму, котрий поступово наближається до мене. Виходимо під горочку на четвертій передачі, спускаємось, залишаємось, перемикаємось, точніше, на п'яту. І тут у мене трошки захолола кров, тому що я виїхав колесами на траву, гальмую, і цей вихід на траву також мене, бачите, як сповільнює, я не потрапляю просто в поворот. Тут мене дуже сильно зжалось, прям супер, тому що вилетіти і втратити, наприклад, автомобіль, ладно, там позицію, а втратити автомобіль на останньому колі. І тут я починаю, чесно, дуже сильно переживати. У мене такий міні-стрес, скажімо так, стабільність одразу кудись в голові дівається, і ти просто намагаєшся доїхати. Концентруєшся і продовжуєш гонку. Бажаю всім не переживати такі моменти ніколи, особливо на останньому колі. Поганий вихід в цьому повороті, він завжди в мене давався так собі, я тут втрачав, і в нас виникає боротьба з фінським пілотом. Як то кажуть, носик в носик, хто швидше.
Але, як я казав, внутрішня траєкторія вирішує. Із-за того, що у нас чиста боротьба, а це дуже круто, коли пілот не намагається в останньому повороті тебе вибити, щоб здобути позицію. Я її залишаю. Четверте місце. Прям я рахую, що це непогана гонка. Було б круто, щоб зберігався такий екшон. Плюс 5 позицій. Я, в принципі, задоволений результатом, тому всім дякую, хто додивився, хто дивився, підписуйтесь на канал. Та до зустрічі в онлайн та офлайн.